Сірі чаплі, що живуть на соснах за кілька метрів від людини. Це унікальне видовище можуть спостерігати жителі села Пірнове на Київщині. Це одне із небагатьох місць на планеті, де сірі чаплі не злякалися людей, а дарма. Землю біля поселення віддали під забудову, попри те, що вона була заказником. А дерева, на яких іще не так давно жили чаплі, почали вирубувати. Чим закінчиться сусідство людей і птахів, Олександр Романюк розкаже.
Із верхівок сосен сірі чаплі уважно стежать за тим, як через них на землі сваряться люди.
Надання ділянок під будівництво забороняється. Пирновская власть отменила это решение.
Занесені до червоної книги птахи десятки років жили у заказнику в селі Пірнове. Умови його були особливими. Полохливі чаплі сусідствували із людьми. А тепер ці сусіди частину землі коло заповідника передали у приватні руки. Навесні ділянки обгородили парканом і почали будівництво.
Здесь полностью был лес везде. Ну вот до, видите, вот здание, это лесхоз.
Власники ділянок твердять, землю отримували законно.
Это было решение и сессии было, и все процедуры оно прошло, просто так никто не, не покупал бы ее.
Та й птахів, мовляв, не ображають.
Здесь как такого шума нет. Ну, допустим, если там трактор где-то работает, но он и в лесхозе здесь и трактора ходят.
Частина жителів, певна, незабаром забудують весь заказник.
Ти глянь, он сосен, вже нема нічого.
Послухайте, я не захищаю те, що роздано. Є межі заказника.
Вже зараз він розмічений стовпцями геодезистів. Це означає, землю тут теж віддали під забудову. Навіть для сільських депутатів це стало новиною.
До дороги був заказник, по ту сторону дороги заказника не було. Те, що тут земля роздана, я, наприклад, не, не знала, не чула.
А вони ще й як почули, обурюються інші.
А два дня назад валили, начали валить деревья, и эти цапли просто начали подрываться, и вот часа полтора они кружляли, не могли приземлиться из-за этого звука пил.
Нині з загніздованими деревами сусідить купа дров, які ще кілька днів тому були соснами. Хто їх зрубав, селяни не знають, бачили лише, як дерева поспіхом вивозили.
И буквально сегодня, перед вашим приездом, деревья грузи, грузились, кран сегодня был, КрАЗ заезжал.
Люди їх зрізали самовільно.
У сільській раді запевняють, дозволів на зрізання сосен у заповіднику не давали. Винних знають, покарають, щойно із лікарняного повернеться сільський голова.
Те, що ведеться будівництво, воно ведеться за межами заказника. І ці ділянки були ще роздані в дві тисячі дев'ятому році.
Щоправда, побачити документи на виділення землі із чіткими межами заказника нам не вдалося.
Зберігається у секретаря сільської ради. Він зараз присутній на суді.
Але про чапель, додають, дбають не менше, ніж жителі. Саме сільська влада на території заказника поставила щити із правилами поводження, а минулого року ще й влаштувала висадку нових дерев. Щоправда, нині така турбота має не надто презентабельний вигляд. А розорана земля та викорчувані дерева мало нагадують безпечний прихисток. Олександр Романюк, Владислав Журенко, Т С Н один плюс один.